Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов у вечірній час розважити гарною казкою вас. Отож, нашорошуйте вушка і слухайте. Їхав Грицик через гори, кам'яні долав затори. Як приїхав, то сказав: я казки для вас придбав, серед них є диво казка, і ви послухайте, будь ласка. А називається вона так: «Веселий чародій». Було собі на світі славне й гарне місто, і жили у ньому добрі і привітні люди. А охороняв їх веселий чародій. Ви, мабуть, гадаєте, що він стояв біля воріт міста і нікого не пускав за його високі мури? Ні, веселий чародій ніколи не стояв біля воріт, бо в місті не було стін, і отже не було потреби у воротах. До нього міг увійти кожен, хто того забажає. Всіх зустрічали хлібом сіллю. Веселий чародій охороняв своє місто від заздрощів, скнарства, а зброєю його був сміх. Всі громадяни любили читати і щодня купували собі нові книжки, і чарівні казки, і пісні, і дивовижні пригоди. Але якось один вусатий дядько перестав читати книжки і став скуповувати нові черевики. Хочу, каже, щоб у мене їх багато було. І от, коли він накупив аж 12 пар і приміряв 13-ту, нагодився веселий чародій. Зашнурував дядько черевики, зав'язав шнурки, хотів пройтися і раптом як підскочить. Став на підлогу, думав, минулося. Та де там? Вийшов на вулицю, не може йти, тільки стрибає. Ой, як сміявся веселий чародій, а разом і всі перехожі з того вусатого стрибуна. То швиденько відніс дядько зайві черевики до крамниці і знову став ходити, як усі люди.
Іншого разу молодий рибалка позаздрив старому бувальцю, бо той більше риби ловив. І вночі витрусив з його сітей весь улов і собі забрав. Радий, що все тихо минулося, ішов він од річки вулицею і кричав: «Дивіться, як поталанило мені, а в нашого знаменитого рибалки сіті порожні». Веселий чародій подивився на його улов і аж за живота взявся, і люди навкруги теж сміються. Чоловіче добрий, та ти ж, певно, не на річці ловив, а на болоті всіх жаб позбирав. <laughs> Отакий був веселий чародій. Тільки і в те місто нагодилася біда разом із злим чоловіком. Був він довгий, як колодязний журавель, а про себе казав таке: «Я злий, я прихитрий, жах». А саме весна була. І треба ж було тоді іще одному лиху статись. Веселий чародій хотів, щоб мороз швидше щез, з'їв останню льодову бурульку і захворів на ангіну. Тепер він не тільки сміятися, навіть усміхатися не міг. А городяни саме готувалися до зустрічі пташок. Щороку вони фарбували шпаківні в інший колір. І цієї весни теж домовилися. Хай стіни у шпаківень будуть зеленкуваті, а дашки блакитні, як небо. Вирішили, зробили. Та все таке гарне, барвисте. А наступного ранку прокинулися. Ой, лишенько, що таке? Хто ж це розмалював дашки сірими хмаринками? Це вночі довгий злий чоловік людям нашкодив та й пішов собі спати. Городяни перефарбували дашки на шпаківнях. І це був перший день, коли ніхто в місті не усміхався. А наступного дня сталося іще гірше. Люди, які зібралися на раду наймудріших, не могли дочекатися кращого радника. Той спав аж до полудня, бо дивився у вісні чудесні казки про наймудріших радників. А все через те, що злий чоловік непомітно зіпсував його годинника. Стрілки на ньому пересувалися надзвичайно повільно.
А третього дня забула про усмішку навіть людина, яка ніколи не сумувала, молодий сажотрус. Йому злий чоловік кинув у юшку пригорщу солі. Сум оселився в місті. Ніхто ні чарівних казок, ні дивовижних пригод не читав, а зажурене сонечко сховалося за хмари. І тоді до злого чоловіка прийшов веселий чародій. Напередодні лікар приніс чародієві подарунок від східного купця – лимони. І вранці він уже одужав. Куди ж твоє чародійство поділося? Запитав уїдливо чоловік. Я переміг тебе. Помиляєшся, відповів веселий чоловік і вийшов на вулицю. А громадяни саме були на головній площі. Вони стали вколо і сумно-присумно співали жалібну пісеньку про бабусю, в якої вовки з'їли сіреньке козенятко. Веселий чародій послухав тієї пісеньки і сказав: «Може, ми якоїсь веснянки заспіваємо, весна ж бо». «Може, й заспіваємо», – зітхнув один. «А може, й не заспіваємо», – зітхнув другий. Тоді веселий чародій заспівав веснянку сам. Всі в колі мовчали. І раптом несміливо обізвався молодий сажотрус, а потім хлопчисько, якому хотілося стрибати, а не плакати. І тут хтось у колі усміхнувся. А коли усміхається один, стає веселіше іншому. Ось чому веснянку стали співати ще двоє. А потім все коло, і притупцювали, і в долоні плескали, і на дуді награвали. Навіть сонце подивувалося, визирнуло з-за хмари. Невже ж в найсумнішому місті люди знов повеселішали? А веселий чародій підійшов до будинку, де мешкав злий чоловік, і гукнув: «Ей, злюко, закарлюко, ти, мабуть, не знав, що там, де пісня, там і сміх лунатиме. Виходь, ми й тебе навчимо». Але з будинку ніхто не відгукнувся. Злий чоловік уже зник. Любі онуки, казочка скінчилася, а вам час спати. На добраніч, любі.